Цей місячний пейзаж утворений не метеоритами, а людьми. Сотні гектарів плодючої землі чорні старателі просто знищили, розкопуючи майже святий для України сонячний камінь бурштин. Чорні старателі старанно виймають з землі бурштин і за безцінь віддають ділкам. Держава такої коштовності, як сонячний камінь, не визнає і не приймає.
Ми не скуповуємо у населення бурштину сирцю, тому що не відпрацьований механізм покупки бурштину сирцю державним підприємством у населення.
Натомість на чорному ринку доісторичну смолу місцеві копачі здають від 1000 до 3000 за кілограм. Ми легко добуваємо кілька зразків, щось купуємо, щось викопуємо. От він, сонячний камінець бурштин. Звичайно, можна продати його місцевим ділкам, але тут він коштуватиме близько 30 гривень. Ми спробуємо перевезти його через кордон і побачимо, наскільки підніметься ціна. Охайним автобаном мчимо на Балтійське узбережжя Польщі, місце, де, за нашою інформацією, випливає бурштин, що зникає з надр рідної землі. Люди ходять узбережжям Балтики і шукають шматочки бурштину, що їх викидає море. Знайти такий шматочок – от що справді безцінно. Та навряд чи таким способом можна розбагатіти. Але розбагатіти на скам'янілій смолі таки можна і досить легко. Бурштин з усієї Європи, в тому числі і з України, стікається в це чарівне польське місто Гданськ. І зустріти його тут можна на кожному кроці. Вулиці і провулки німецько-польського міста аж світяться сонячним каменем. Тут легко впізнати і наш рідний український бурштин за характерним зеленуватим кольором. Його тут сотні кілограмів.
Но немножко дороже.
При тому, що офіційно наша держава в Польщу бурштин не постачає, його тут знають, цінять і чекають. Маленький експеримент програми «Гроші» виявляє майже золоту жилу для української економіки. Із своїми зразками ми йдемо до місцевих бізнесменів домовлятись про нові поставки.
Nie будет taka cena jak w sklepie.
Мне важно, чтобы я просто привез и продал без вопросов.
Без вопросов.
Да.
A сколько ты хочешь? O,
2 евро За грамм.
за грамм.
Да?
To mniejsza cena.
Поменьше? За сколько точно заберут?
6 zł za gram. 7 ci nie dadzą.
6 злотих – це приблизно 16 гривень. Малувато, хоча, враховуючи те, що в Україні ми купуємо його по 3-5 гривень за грам, 16 гривень не так мало. Спробуємо пошукати ще покупців. Сколько будет стоить такой?
To będzie stoić 20 dolarów.
20 долларов весь камень.
Tak, cały.
Самый камень будет стоить 20 долларов. Я живу в Украине.
O.
У меня есть много. Но чтобы мне их привезти, нужно знать, куда их деть.
Mhm. 3 euro.
3 грамм.
Gram. Gram. Taki duży płacę 8. Taki gruski. Tak jak tamten, o.
Угу. Угу.
8 euro gram.
Кому обращаться надо? К вам сюда приходить?
Gram.
Великий камінь, що пропонують по 8 євро за грам, рідкість, то не будемо на нього розраховувати. А от звичайний розмір, як наші зразки, йдуть по 3 євро за грам, а це вже 30 гривень. На 100 кілограмах можна заробити пару мільйонів. Добре, ми розуміємо, митниця і прикордонна служба просто так не пропустять. Але погодьтесь, за таких грошей є чим ділитися. Найбільше покупців можна знайти прямо посеред міста на відомій ювелірам з усього світу Маріацькій вулиці. Тут же на вулиці Маріацькій в затишному кафе можна домовитись про поставки будь-яких партій бурштину, хоч 200, хоч 300 кілограмів. Вулиця виходить на берег каналу, що з'єднується з Балтійським морем. Звідси, як свідчать історики, вже понад 6 тисяч років бурштин, або як його тут називають балтійське золото, розтікається по всьому світу. Кожен турист, звісно, лишає собі на згадку про Гданськ шматочок сонячного каменя. І навіть не здогадується, що везе із собою сльозу саме українського сонця, каменю, який спровокував знищення сотень гектар української землі.